Всім привіт! З вами Світлана Бугела. Ласкаво прошу на мій канал і до мене в гості. Якщо я на дивані, то вас очікує формат такого затишного, розслабленого відео, в якому я буду розповідати про себе, про свій досвід і відповідати на дуже цікаві питання, які я буду чути сьогодні вперше, і буду живо на них відповідати. Мені дуже подобається така рубрика у інших блогерів, за якими я спостерігаю, і коли я зранку приймаю душ, я обов'язково ставлю собі телефон або планшет і включаю якесь надихаюче відео. І мені дуже приємно якось так віртуально спілкуватися з людиною, яка мене надихає. І мені зазвичай дуже цікаво дізнатися про те, як людина реагує на якісь ситуації, який у неї досвід, що її надихає, які розповіді з життя вона транслює на своєму каналі. Тому що можна дуже багато всього цікавого та експертного дивитись, але інколи жінці просто потрібна жінка. І знаєте, коли нема можливості зустрітися з подругою, з мамою, з сестрою, поговорити, то просто хочеться, наприклад, зробити собі чай, каву або просто налити собі води з лимоном і послухати голос живої людини, яка вам посміхається і розповідає якісь речі, які вас наповнюють всередині. І ці питання я попросила написати мене Юлю, яка зараз знімає відео, і вона, як людина, яка проводить зі мною час, яка знає мене дуже добре, вона, я впевнена, що ці питання прописала дуже цікавими. І мені особисто самій цікаво подивитися, яке відео в кінці у нас вийде, тому що все це відбувається експромтом. Ну що, Юля, поїхали? Давай топ п'ять питань, на які тобі цікаво почути від мене відповідь.
Як знайти баланс між роботою, родиною, побутом і власним розвитком як жінки?
Зараз скажу таку страшну річ, що мені здається особисто, що цього балансу насправді не існує. Е, ну, я дуже багато всього читала і чула про колесо життєвого балансу, що є така вправа, коли ти розумієш, що в твоєму житті щось іде не так, тобі потрібно намалювати таке коло, І розділити його на такі сегменти. Ви можете погуглити, це називається колесо життєвого балансу. Так? І поставити собі оцінку у кожній сфері свого життя. Там здоров'я, робота, бізнес, там, друзі, особисті якісь відносини, хобі, подорожі. Так? І потім взяти і ось ці точки, які ви поставили на цьому колесі, так, в рамках, так, взяти і обвести. І якщо ви розумієте, що ви, наприклад, собі за роботу поставили десять, а, наприклад, у сегменті хобі ви поставили собі один, то у вас вже не буде такого ідеального кругу, так, і не кругле колесо, воно не може кудись поїхати. І треба максимально працювати над всіма сферами життя для того, щоб вони були в балансі і, ну, ваше життя було гармонічним. Як у мене воно відбувається взагалі? Мені здається, що кожен період життя є певний перекос. І є період, коли ти все одно більшість часу інвестуєш, наприклад, у проекти, у роботу, у дохід. І ти маєш розуміти, що ти сьогодні цей час вкладаєш для того, щоб потім мати можливість відпочивати так, як тобі хочеться, жити у будинку, про який ти там мріяла, так, проводити з родиною стільки часу, скільки тобі потрібно. Так відбувалося у мене довгий період часу, то я дуже багато працювала і дуже мало відпочивала. Я працювала навіть без вихідних, я працювала без асистенту. І це було реально складно і дуже багато було перекосів. Так? Мабуть, навіть через це у мене дуже довго не було дітей, тому що, ну, <laughs> напевно, Всесвіт розумів, що у тому ритмі, в якому я живу, ну, дітям немає місця. Тому, напевне, я особисто довго йшла для того, щоб почати розуміти, що відпочинок, його потрібно вносити в календар так само відповідально, як ми вносимо важливі зустрічі, наприклад. Дуже часто відбувається, що ми, відповідальні люди, не можемо підвести когось, підвести компанію, там якісь проекти робочі, так, і виконуємо всі зобов'язання, як потрібно. І дуже часто відбувається, що ми не виконуємо зобов'язання і підставляємо себе. Це, наприклад, у суботу чи у неділю, коли ми там починаємо роботу, не приділяючи часу собі. Так? І тому у мене, хто за мною спостерігає в Інстаграмі, є така Традиція сімейна, яка називається «Середа – сімейний день». Колись, коли це колесо життєвого балансу, воно було повністю порушено, ну, зі всіх боків, я взяла, купила магнітну дошку на холодильник, так, написала розклад важливих справ, які у нас є, написала, що неділя – це вихідний, і написала, просто запланувала, що середа – це сімейний день, на який ні я, ні чоловік не мають права нічого такого важливого планувати. І це нам дуже сильно допомогло, ну, в родині таки зробити баланс. А взагалі на сьогоднішній день я розумію, що коли я не в ресурсі і коли я не знаходжу час на те, щоб там прогулятися зранку чи побути якісно зі своєю дитиною, то я не можу якісно віддавати, не можу працювати ефективно і продуктивно. І я можу сказати, що всьому свій час і на кожному періоду життя ви маєте правильно розставляти свій пріоритет. Дуже так цікаво, що пріоритет, він не має множини, він має тільки пріоритет. Нема такого поняття, як пріоритети. Тому ви чесно просто зізнавайтесь собі, що у мене зараз в пріоритеті. І просто, якщо потрібно, розмовляйте це зі процес зі своєю родиною і плануйте свій відпочинок так само важливо, як і свою роботу і бізнес-проекти.
Тобто порада – це планування.
Так, планування відпочинку, тому що роботу ми вміємо планувати, відпочинок – ні.
Наступне питання. Чи подобається вашому чоловіку те, що ви є бізнес-леді, і чи бувають суперечки з цього приводу?
Ой, ну звісно, бувають. Я можу сказати, що мені дуже пощастило з чоловіком, і ми в першу чергу, окрім того, що ми там любимо один одного, у нас дуже щирі почуття, ми є партнерами по життю. І е, головна цінність, яку ми маємо, це ми дуже сильно поважаємо один одного, і коли ми, наприклад, там приймаємо якісь рішення, ми обов'язково просимо один у одного поради. Це може стосуватися будь-яких сфер життя, і я вважаю, що це дуже класно, коли ти відчуваєш від цієї людини повагу. Але, звісно, що коли я маю дуже, наприклад, сильний перекос у кількості часу, яку я м, присвячую роботі, то моєму чоловікові це не подобається. І у нас можуть виникати конфлікти з цього приводу. І знаєте, у, у ці моменти дуже важливо розуміти, що в цій ситуації ви обидва є неправі.
Е, І ніколи не ставити себе в позицію, що обидві людини праві. Коли е, він вважає, що він правий, а ви вважаєте, що ви права, то ви ніколи не знайдете ось цього примирення і не зможете домовитись. Е, Найголовніший, ну, напевно, секрет нашої такої взаємоповаги – це е, вміння домовлятися. Тобто, якщо я знаю, що у мене попереду якийсь там м, дуже бурхливий період у роботі, що я собі поставила якусь таку амбіційну ціль, а як, наприклад, у нас була ціль Даллас, і це була реально амбіційна ціль, яка потребувала дуже сильно багато мого часу, енергії, ресурсу. У той же час я була спочатку вагітна, потім народжувала свою першу дитину, потім відходила, годувала, і ми весь цей час виконували шалені об'єми продажу, були топ один в Україні. І це був дуже сильний перекос в роботі і нестача від, ну, якихось сімейних е, моментів щастя, я б так сказала. І знаєте, е, це класно, що я знала, що ця програма, вона лімітована строками, так? І я знала, що це певний період, який, наприклад, закінчувався тридцятого квітня. І ми з чоловіком домовилися, що на період цієї програми десь в якийсь момент він заплющить очі на те, що я щось не встигаю робити там по дому, чи бути на сто відсотків там жінкою, дружиною, мамою. Дуже важливо попередити і дуже важливо сказати своїй другій половинці, що для вас це є надважливим. Для чого вам це потрібно? Чого ви про це мрієте? І запросити його стати частиною вашої мрії, а не сказати, що це мені просто хочеться, знаєте, і взяти позицію егоїста. Такі ось моменти, коли реально бувають в житті, що вам треба багато працювати, це ну, не виключення. І якщо вашому, наприклад, чоловіку важливо, щоб поряд з ним була жінка, яка розвивається, то він буде підтримувати. Головне – розвиватися разом, тому що якщо одна людина розвивається, а інша сидить на місці, то в якийсь момент вам стає нецікаво бути разом. І мені здається, що, ну, незважаючи на те, що конфлікти бувають, і це нормально, тому що у конфлікті інколи народжується істина, моє завдання як жінки просто вміти з ним вчасно домовитися, вчасно розповісти про те, що для мене це важливо, і спитати його відношення та його думку з приводу того, що я хочу це чи це зробити. І тоді, ну, це спільне при-, при-, прийняте рішення. І коли е, Чоловік бачить, що я, ну, вношу в нашу родину вагому частину бюджету, так, і ми реально реалізуємо всі наші сімейні мрії разом, то він, ну, поважає мене і він погоджується з тим, що десь я працюю, я не можу там прибрати за собою десь там щось чи там підтримувати той ідеальний порядок, до якого він, наприклад, звик і який там інколи підтримує він. Ну, ось така історія.
Третє запитання. Як справляєтесь з втомою та вигоранням?
Ну, особисто для мене найкраще працює це, по-перше, зміна виду діяльності. Тобто, якщо я розумію, що я втомилася реально, я не можу нічого придумати, у мене нема натхнення, я просто відчуваю роздратування якесь, знаєте, коли тобі потрібно зробити те, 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 а ти ну, не маєш натхнення це робити. То я відкладаю всі справи, йду, наприклад, на кухню. Я дуже люблю готувати, і я, наприклад, роблю Мирончику якісь вафельки там, з моркви, яблучка, там, чи роблю якісь там корисні оладки, чи роблю якийсь там салат. Ну, тобто щось готую, наприклад. Або виходжу на вулицю, і зараз у мене будинок і є такий маленький город, ми його називаємо так, і десь можна там по прорядити цю травку, ці рослини, полити їх, так, і трішечки відволіктися від того, що тебе виснажує у цей момент. І коли ти ось так переключаєш мозок, то він відпочиває. Тому що у мене особиста така проблема, я не дуже сильно вмію відпочивати, як це роблять нормальні люди. Там, ну, як роблять це зазвичай, там дивляться якісь серіали, десь там відкладають телефон, читають книгу, не думають там про роботу. Я та людина, яку наповнює робота, і я постійно, у мене щось в голові, якісь проекти, якісь ідеї, і ось коли я змінюю род діяльності, я відпочиваю. Що, щодо вигорання, ну це таке дуже важлива тема взагалі для кожної людина, яка займається будь-якою діяльністю, не тільки там творчою, не тільки роботою, не тільки бізнесом, це може бути в будь-чому. Так? Найважливіше – це відчувати задоволення від процесу, а не тільки концентруватися на результат. Тому що коли ти реально відчуваєш задоволення від процесу, то Ну, вигорання, воно може з тобою і не статися, так? Тому що ти розумієш, що ти в моменті е, кайфуєш від того, що ти отримаєш. Е, І треба це відчувати, тому що дуже багато людей е, просто існує на автопілоті. І так, дуже багато цілей амбітних ми собі ставимо. І, знаєте, основне вигорання, воно відбувається, коли ця ціль, вона вже досягнута, наприклад, так? Ти дуже виснажений, знаєте, ну, тобі в цей момент хочеться відкрити там вікно, покричати, тому що, ну, ти відчуваєш себе знесиленим, втомленим, тобі не хочеться робити те, що ти зазвичай любиш робити, і те, що тобі здається, є твоїми сильними сторонами там, і талантами. Це просто тому, що ти не відпочиваєш, так? Це те, про що я казала, що якщо ви не будете вносити відпочинок у список своїх важливих справ, то вигорання, воно вам забезпечене. Тобто має бути все одно, хоч того балансу ідеального, як на мене, не існує, але все одно ви маєте мати час на відпочинок якісний, де ви відновлюєте свій ресурс. Наприклад, хоча б один день на тиждень взагалі не робити нічого пов'язаного із вашою роботою. І ще один момент – це, ну, знову ж таки, десь шукати різні шляхи досягнення своєї цілі, тому що інколи ми концентруємося на одних і тих самих діях, робимо їх, робимо, робимо, вони не приносять результати, ми їх продовжуємо робити. Так, може бути, що ці дії все ж таки ми відточимо і вони десь там вистрілять. Але, можливо, просто якщо ми змінюємо підхід, змінюємо стратегію, ми не змінюємо ціль, але ми змінюємо стратегію і ми дійдемо, так, просто змінили маршрут на навігаторі, так, і приїхали все одно в те ж саме місце, але більш таким класним шляхом. Тобто, ну, головна порада – це бути гнучкими. Дуже гнучкість зараз важлива, тому що коли ти така сильна, такий сильний стержень, він дуже може швидко зламатися, і потім його відновити дуже важко. Я е, вважаю, що м, треба і помічати якісь якісні зміни, які відбуваються під час процесу з вами, е, з вашим оточенням, все одно знаходити результати, за які ти можеш собі подякувати. І найкраща вправа, яку можна зробити собі, яку робити зі своїм чоловіком щовечора, наприклад, щоб також не вигорати, це кожного вечора разом питати один одного, а що класного, що хорошого відбулося сьогодні з тобою. І ти хочеш не хочеш, а ти згадуєш е, ну, всі ці приємні моменти, які відбулися під час е, процесу досягнення твоїх твоєї мети. А мозок, він влаштований таким способом, що він е, запам'ятовує тільки те, що він згадує. Так? І ось, ну, це така класна вправа, якщо ви будете робити її щовечора зі своїми дітьми, наприклад. Тому що якщо вам дитина відповість, що нічого не відбулося хорошого, то це вже дуже, ну, така страшна історія, і вам потрібно е, з цим працювати.
Світлана, поділіться з нами своїми ритуалами, які допомагають відновлювати вашу енергію.
Ну, це класне питання, і буквально перед цим відео у мене не було енергії для того, щоб його записувати. У нас в Одесі такі дуже страшні події відбуваються е, останнім часом, і ну, енергії її дуже мало. Головне, що я можу для себе зробити, це е, почати собі подобатись. Тобто я піднялася на другий поверх, зайшла в свою гардеробну кімнату і е, подумала, що я можу вдягнути такого, щоб відчувати себе в ресурсі. І це обов'язково терапія кольору. Так? Обов'язково треба додати собі якихось яскравих барв, для того, щоб коли ти дивишся на себе в дзеркало, ти розуміла, що у тебе все в порядку. Це е, зі мною дуже класно працює. Тому е, перше, що е, я зробила е, цієї весни, це, наприклад, прикупила собі ось таку е, рубашку, це манго, до речі, і відчуваю, що вона мені дуже сильно піднімає ресурс і рівень енергетичного і наповненості. Наступний крок – це макіяж. Ну, макіяж взагалі це моя сильна сторона, я навчаю макіяжу. Макіяж – це мій, моя мова любові до світу. Так, кожного разу, коли я хочу зробити жінкам України, особливо сьогодні, щось приємне, корисне, обіймати їх десь на відстані. Це я придумую якийсь макіяж, який вони зможуть повторити, заглянути в дзеркало, побачити там красиву, впевнену жінку, у якої є сили. Тому макіяж, коли я без макіяжу, я відчуваю себе втомленою, відчуваю себе безсильною, з такою слабою, і у мене, знаєте, нема натхнення, нема ідей, нема нічого. Тому крок два – це макіяж. Далі дуже сильно мене наповнюють це прогулянки. Прогулянки на свіжому повітрі. Це можуть бути прогулянки біля моря зараз. На жаль, це дуже небезпечно, і ми, напевно, на якийсь час припинимо прогулянки біля моря після останніх подій. Та це може бути просто парк, це можна вийти просто на подвір'я, Я ніколи не віддавала ну, такого високого рейтингу просто прогулянкам на свіжому повітрі до того моменту, коли у нас у родині не з'явилася собака. Ну, її, на жаль, вже з нами нема, це інша історія, але він нас навчив два рази на день виходити з ним на прогулянку. І коли його не стало, то ми все одно цю традицію продовжили. І тому прогулянки – це те, що особливо відновлює ресурс, або е, після важкого дня, в якому я дуже багато віддала енергії, або е, ну, ще зранку, це по понеділкам відбувається, ми обов'язково починаємо тиждень з прогулянки для того, щоб налагодити все в своїй голові. Дуже сильно мене відновлює масаж. Я дуже рідко на ньому буваю, тому що в мене, ну, мало дуже вільного часу із малою дитиною, з кількістю всього, що я роблю на сьогодні. Але інколи періодами я собі прямо прописую там масаж. До речі, знаєте, масаж потрібно проходити не курсами, а просто внести масаж хоча б раз на тиждень у список своїх важливих справ. І я обіцяю собі, що колись десь там у найближчий час так і буде. Дуже я сильно люблю щось робити, коли ось, наприклад, десь в мене горить свічка. Мене вона також дуже сильно заспокоює і надає мені ресурс та енергію. І ще один момент – це спілкування з людьми, які мене надихають. І це може бути не фізичне спілкування, так, в реальному живе спілкування. Мені інколи достатньо просто подивитися YouTube та послухати якусь людину, яка мене надихає. І я е, у цей момент відновлюся набагато сильніше, ніж я буду спілкуватися, наприклад, е, в живому спілкуванні з людиною, е, яка, ну, для мене не є е, надихаючою людиною. Тому навіть онлайн спілкування, навіть YouTube, я сподіваюся, ви десь мене також подивитесь і відновити свій рівень енергії.
А нас надихає ваш колір.
О, дякую.
Які три продукти ви б поклали в свою косметичку на безлюдний острів?
Це має бути декоративна косметика чи будь-які косметичні?
Будь-які косметичні засоби.
А, ну, таке дуже складне питання, тому що е, перше, що мені прийшло на думку, це помада.
Але, ну, навіщо на безлюдному острові помада? Я собі кажу, це можна і як помаду, і як рум'яна, і як тіні використовувати, як в моєму макіяжу про азіатських жінок. Але, ну, тут треба думати. Ну, напевно, що якщо це сонячний острів, я б першим поклала е, сонцезахисний крем, е, тому що фотостаріння, можна обгоріти, шкіра дуже давно не бачила такого тропічного сонця, е, і у нас дуже класний цей мінеральний новий сонцезахисний крем. Це точно топ один е, я б поклала. І, напевно, це був би тональний сі сі крем. Ну, я не знаю, він у мене просто вже на якомусь генетичному рівні. Я вже багато разів казала, що тональний сі сі крем у мене стоїть навіть з доглядовими засобами. І я коли нанесла весь свій догляд, я обов'язково десь там пару крапель тонального сі сі крему, тому що тоді я відчуваю себе як у такій красивій мережевній білизні. І, ну, може, я там буду там, не знаю, красуватися серед мавп <laughs> на цьому острові. І ще один продукт. Ну, мені б хотілося взяти щось, напевно, для настрою, щось, що мало б якийсь аромат. Так, це або якийсь парфумований лосьйон для тіла, або, може, ну, реально якийсь спрей для тіла.
Спрей.
Тому що я розумію, що ем, аромати – це те, що завжди піднімає мені настрій. Навіть перед цим відео я нанесла на руки цей ісландський мох та жасмін, мій улюблений крем для рук. І я ось цими руками жестикулюю, жестикулюю і відчуваю це якесь натхнення. Ну, це мені так здається, але ну, три продукти – це дуже мало. Я буду просити якусь індульгенцію, щоб мені дозволили хоча б п'ять, тому що ну, дуже важливо взяти з собою сироватку, хоча б з вітаміном С та Е, тому що це ну, найголовніші вітаміни, які має отримувати наша шкіра. І це ну, або помада суперзволожуюча, або блиск для губ, тому що мені хотілося б все ж таки мати ну, найкрасивіший образ на цьому безлюдному острові. Ну що, мені здається, вийшов дуже класний, легкий формат відео, тому що він про життя, він не про якісь там підготовки, сценарії, а він йшов від серця. Дуже цікаві питання, Юля, ти мені підготувала. І я сподіваюся, що після перегляду цього відео ви особисто зловили для себе якийсь інсайт, щось вас надихнуло з того, що я вам розповідала, я буду дуже щаслива, якщо ви напишете про це в коментарях, і я зможу про це прочитати. А кожен з вас може прочитати коментар один одного і також е, згадати якісь важливі моменти з цього відео. А ще було б прикольно, якщо б ви в коментарях задали мені питання, які цікавлять вас. І ми з Юлею е, в якійсь там е, п'ятницю нову відсняли би таке ж відео, продовження. І я думаю, що це буде ще цікавіше, тому що питання будуть від вас.
А ми хочемо ще відео з дитячими рецептами.
Дитячі рецепти – це мій коник, як то кажуть. Я <laughs> люблю дуже готувати. Я думаю, що побувати у мене на кухні і дізнатися мої мамські секрети, це, напевно, цікаво кожній жінці. Зробимо найближчим часом. Ну, не найближчим, тому що в мене попереду відпустка, попереду багато всього такого цікавого, але ідея реально крута, і ми її реалізуємо. І також буде цікаво подивитися в коментарях, чи хочеться вам побачити відео на цю тему. Я сподіваюся, що вам цікаво, і ми будемо завершувати, тому що відео вийшло довгим, але в цьому і вся така історія з YouTube, що ти тут можеш розмовляти стільки, скільки тобі хочеться, а в Інстаграмі ти розмовляєш ось не більше однієї хвилини. Тому, якщо вам подобається формат одна хвилина, то ласкаво прошу на мій Інстаграм. Якщо вам хочеться поспілкуватися зі мною ось так віртуально, душевно, затишно, то ви можете дивитися мій YouTube і поєднувати ці дві платформи. З вами була Світлана Бугела і до зустрічі, па-па!